Судово-медичну експертизу призначили для того, щоб встановити причину смерті сімнадцятирічного чернігівця, якого знайшли мертвим вчора в Чернігові. При ньому були пакетики з речовиною, схожою на наркотики. За словами прокурора Чернігівської місцевої прокуратури Євгенія Лазоренка, вчора до поліції звернувся чоловік та повідомив, що в одній з квартир міста він виявив тіло молодої людини без ознак життя. Сталося це у будинку на вулиці Рокоссовського, який ви зараз бачите на екранах. За викликом прибула слідчо-оперативна група та представники прокуратури.
Під час огляду місця події було встановлено, що потерпілим є молода людина дві тисячі другого року народження. Причина смерті була не встановлена, а однак відповідних будь-яких тілесних ушкоджень на тілі виявлено не було. При ньому було виявлено пакетики прозорі з кристалоподібною речовиною, яка вона за своїм змістом не встановлено, і наразі буде проводитися експертні дослідження з метою встановлення її походження. Також наразі проводиться судово-медична експертиза з метою встановлення причин смерті молодої людини.